Чергова непроста гра наприкінці фактично сезону для команди In.IT. Ось що сьогодні не вдалося з точки зору результату.
Не вдався результат сьогодні. Е, ну, бачите, з одної сторони, в принципі, непогано десь виглядаємо в центрі поля, непогано, ну, непогано виходило з-під тиску суперника. До гола, навіть до тих двох голів. Створювали момент, якісь били, але не вистачає виконавчої майстерності. Ну, знову ж таки, на все потрібен час. У нас половина гравців, які грали на місто ще три місяці тому, які хочуть, але їм ще зарано, а решта половина, яка хоче, але вже, на жаль, не може.
Ось, власне, продовження попереднього питання, що зараз важливіше для In.IT, гра чи результат?
Е, що важливіше, та це вже кінець сезону, куди? У нас вже остання гра залишилась, це ж і так зрозуміло. Ну, гра вона важлива, але завжди на, в першу чергу виходить результат, тому що це психологія. Ми можемо можемо тримати м'яч непогано, можна розігрувати позиційну атаку, вибігати в контратаку, але якщо нема голів, ну, ну важко, якщо нема голів. Тому, я думаю, результат е, виходить на перший план в плані психології, вже на, е, легше грати. Ти граєш по рахунку, відповідно, вже і суперник нервує, і легше вскривати на протидії, так далі і тому подібне.
Сьогодні пропускає два голи у ближній кут. Кардаш у першому таймі, ти його змінюєш. Кардаш у останній грі, якій ви, до речі, перемагали, саме Кардинал один нуль, божив у воротах. Ось в чому така різниця?
Ну, як в чому? Ну, то не, не діло в різниці, тут діло в стабільності. Ну, не знаю, треба дивитися, розбиратися, розбиратися. Ближній кут, ну, там Коваль не доіграв, дуже легко його обіграли. Пф, важко. Ну, ті ігри, вони просто настільки виматують, настільки спалюють тебе, що по... відразу по грі щось тверезо говорити дуже важко. Треба дивитися ігру і дивитися. Там програне єдиноборство один в один, плюс гол воротаря, зрозуміло. Питання в стабільності, я думаю, що.
Ось і на завершення, що трапилося з In.IT? Ну, команда наприкінці двадцять другого року, початку двадцять третього боролася за топ чотири, щонайменше ти розповідав, що ключовою стала поразка, мабуть, від Ромни вдома, коли ви поступилися, але ви перегравали вже Кардинал, ви сьогодні самі на себе не були схожі, попри тому, що кістяк команди і всі гравці за відсутністю Лейбюка залишились в обоймі.
Не знаю, можливо, це пов'язано з тим, що ми почали брати певні очки, і суперник вже, ну, набагато вже прискіпливіше до нас ставився, суперник вже ставився набагато серйозніше. Да? Команда, яка отримує десять поразок підряд, і команда, яка одна перемога, друга, третя, можливо, почала з нас розбирати, а ми вже не перебудувалися. Ну, я ж кажу, це знову, знову ж таки, це питання досвіду і питання часу. Ну, я можу нервуватися, плюватися, все, що завгодно. Ну, є природні процеси, вони так швидко не відбуваються. Потрібен час, декому потрібен час на адаптацію, декому там Психологію свою треба піднімати, бо не можемо, пропустивши один гол, там, не добігши за своїм гравцем, опускати голову і вже випадати з ігри. Ну, це ще за, за тим стоїть ще велика праця.
У твоїй довготривалій кар'єрі який був найкращий камбек? Чи відігрував ти вже в кубкових матчах чотири голи?
Е, найкращий, ну, був цікавий матч з Шахтарем за енергію, я грав вдома. три нуль ми поступалися і, здається, перемогли чотири три. Так, ну і при таких вже при новітній більш історії це та сама гра з Кардиналом, коли ми вдома поступалися чотири нуль і витягнули перемогу чотири чотири. Ну, це кажу, це ж якраз питання психології і майстерності. Ми не можемо, ми пропускаємо один гол, і в нас, знову ж таки, вертаючись до попередньої гри, у нас немає лідера в команді. На жаль, у нас такого не нашлось. Розраховував я на певних людей, але, на жаль.